Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую Opel Mokka. Це у нас електромобіль з запасом ходу до трьохсот кілометрів. Батарейка п'ятдесят кіловат. Машинка пригнана з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Е, маємо пробігу сто сорок тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі. Щоб ви собі розуміли, машинка приїхала, її помили, купили новенькі евоковри. Е, все. Технічно взагалі жодних зауважень немає. Стан офігенський. Зверніть увагу ось на бампер. Загалом, можливо, десь пару якихось геть незначних царапинок і все. І стан, я б сказав би, дев'ять з плюсом з десяти. L E D денні ходові вогні виглядають дуже круто. Та й загалом офігенський дизайн, також у нього L E D оптика, L E D фари. Ввечері світять просто божественно. Якось так. Думаю, якість відео дозволяє, якщо ви в максимальному, в максимальній якості дивитесь. Та й видно, стан просто бомбезний. Нещодавно продали також Моку в максимальній комплектації, але на дві тисячі доларів дорожче. Колеса у нас, колеса, колеса у нас вели-, величезні колеса, двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять, шістнадцять дисочки на високій резині. Дуже комфортно їде, м'ягенько, всі нерівності, е, хаває дуже добре. І, е, не дивлячись на таку гуму високу, е, дорогу тримає дуже класно. Збита, керованість суперова. В принципі, це той же самий Peugeot дві тисячі восьмий, е, так як Opel в сімнадцятому році викупили група пі ес а, Peugeot Citroën, то це вже не той Opel, що раніше, який гнив, <laughs> скажімо так. В принципі, он у нас пижики двісті вісім, бачите, теж жменю їх вже продали, пару штук залишилось. То та ж сама батарея, той же, той же самий двигун, в принципі, точно та ж сама машинка. Е, в плані техніки. По портам зарядки Type два, сі сі ес. Поїхали далі, по салончику покажу. Дуже гарний салон. Хімчистку навіть не робили, просто начорнили, там помили на самообслужці і все чистенька, гарна, охайна машина. Видно, що попередній власник був гарним водієм. Регулювання дзеркала, підігріви, склопідіймачі. Е, до речі, є доводчики на всіх вікнах, як, як догори, так і донизу. Ось такий от салончик.
Сидіння дуже удобні, глибокі, глибока посадка, дуже гарна бокова підтримка, шкіряне кермо, мультикермо. Машинка сама підрулює. Тобто бачить, коли розмітку, то вона випускає руля і він сам трохи підрулює. Так, є режими руху, Eco, норма і спорт. Електронне стоянкове гальмо, клімат-контроль, багатофункціональна мультимедіа, бортовий комп'ютер, звичайно ж, всякі тут плюшки. На розхід не дивіться, вони хлопці, як десь хтось їздили на ній, то завжди тапок в поле і полетіли. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Всі кнопочки, всі просто пежошні. <laughs> Так, погнали далі. Стан керма. Супер, зауважень немає. Ось так от виглядає у нас машинка. Ззаду місця достатньо. З своїм ростом в сто сімдесят п'ять сантиметрів сам за собою сижу дуже добре. Зарядний пристрій, компресор. Тут у нас французи залишили клей та крюк. Зарядочка звичайна. Дуже часто люди приходять і кажуть, а є зарядка швидка? Швидка зарядка, порт швидкої зарядки йде, зарядка сама йде на станції. Завжди з автомобілями йдуть звичайна розетка. Просто вдома вставили, вставили пістолет, вставили в розетку, все, машинка заряджається. Якщо потрібно на швидку зарядку, тоді вже йде порт сі сі ес, тобто Type два це у вас звичайна розетка йде, нижній виймаєте, це вже швидка, встаєте на станцію на зарядочку. Так, підемо далі, покажу стан пластику, салончик, як він виглядає. Новенькі евоковри сюди постелили. Так часто вони на аукціонах просто коври викидають, вони споласкують машину і коли фотографують коври, щоб не чистити, вони їх просто беруть і викидають. І машини частенько приїжджають без коврів. І, до речі, теж дуже часто приїжджають і без зарядних пристроїв, але тут у нас зарядочка є присутня. Ось такі цікаві декоративні накладочки. Консоль розвернута в сторону водія. Дуже класно. Правильно зроблено, скажімо так. До речі, два ключики. Ось такі от. Такі ж самі, як в пижиках, в Citroenах. Тільки Opel. Ось так от.
По матеріалам тут у нас, звичайно, пластик, а тут у нас торпеда м'ягенька, бачите? Ну, по матеріалам в порядку. Під капотом що у нас? Тепловий насос є, там, в принципі, більше немає що дивитись. Тільки водичку заливаєте і катаєтесь. До речі, також є система активного гальмування. Бачить, скажімо так, перешкоду, сам буде гальмувати. Але краще не розраховувати на цю систему, тому що все воно прям ідеально не буде працювати, воно може пом'якшити удар, але машину побити можна, тому не потрібно на неї розраховувати. Що ж, машинка готова до будь-яких ваших перевірок, тест-драйвів, без питань. Машинок у нас на майданчику вдосталь, можна приїхати, вибрати автомобіль на свій смак. Ось, наприклад, Golf теж з останнього завозу, вчора заїхав, теж за дуже гарною ціною, доступний до продажу. Також ліфи двісті восьмі, c чотири, кони, зойки та багато іншого. Якщо говоримо суто по електромобілям. Більше машинок ви можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання залишаю внизу, в описі та в коментарях. Що ж, сподобалась машинка, дзвоніть. Потрібно ВІН-код, ще якусь інформацію надати, без питань звертайтесь, надамо. До речі, дивіться, який кліренс у нього височезний. Ну, нормальний такий кросовер. Е, потрібна буде консультація, звертайтесь. Або ще краще всього, приїжджайте на каву, на тест-драйві, покатаємось, потестуєте, сподобається година, півгодини, година часу, договір випус-, виписали і будемо вас відпускати. Перша реєстрація такого автомобіля буде приблизно е, до двох тисяч гривень. Ось так от. Це включно з е, експертизою. Що ж, контакти внизу, звертайтесь, тестуйте. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.